Торгівля трофейною зброєю, забруднення повітря та інші новини. Це дайджест подій вівторка, 22 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Шалений розпродаж. Торгували трофейною зброєю рашистів. СБУ та Нацполіція затримали в Дніпрі підприємця, який нелегально вивозив трофейну зброю з районів колишніх боїв на Східному фронті, щоб продати криміналітету. Для прихованого зберігання засобів ураження фігурант обладнав схрон на території власної СТО. Затриманому повідомлено про підозру. Він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми. Викиди чи вкиди. Сьогодні у Дніпрі фіксували погіршення якості повітря. Його індекс 83. Згідно з даними одного з сайтів агрегаторів, у повітрі зафіксували небезпечні речовини, як дрібнодисперсні частки PM2,5. Найбільше забруднення відчувають чутливі люди. У свою чергу, та зокрема після звернень місцевих, представники Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради виміряли рівень забруднення повітря в Новокодацькому районі. Мешканці стверджують, що якість повітря погіршилась через викиди металургійного заводу, який працює неподалік. Аби перевірити скаргу, фахівці взяли проби повітря. Як розповіли в департаменті, подібні дослідження вони проводять регулярно. Якщо фіксується перевищення норм, то повідомляють екологічну інспекцію, яка має повноваження запровадити певні санкції проти таких підприємств, адже це орган державного нагляду. Про результати перевірки обіцяють повідомити офіційно. Тож підписуйтесь на Дніпро Оперативний і слідкуйте за новинами разом з нами. Небезпечний маневр. Сьогодні, 22 жовтня, близько 15 години, на Червоному камені в районі Льодової арени сталося ДТП. Попередньо, як зафіксували камери ситуаційного центру міста Дніпро, в автомобіль «Сітроен» під час повороту з набережної Заводської на вулицю Савкіна врізався автомобіль «Субару». В результаті зіткнення автівки виїхали на зелену зону та отримали значні ушкодження. На місці аварії працювали медики швидкої допомоги. Наразі про постраждалих нічого не відомо. У причинах аварії розбираються патрульні поліцейські. Вчинок вартий поваги. Жінка замість речей евакуювала з Куп'янська косулю. Ще у травні 2024 року дитинча косулі місцевим жителям передали військові, рятуючи малечу від обстрілів. Тваринка підросла, залишившись проживати у своїх нових власників. Але війна вносить свої корективи, і цій родині довелося евакуюватися з Куп'янська. Жінка не змогла покинути під ворожими обстрілами косулю, тож евакуювалася разом із нею. Вона, певно, могла взяти із собою більше речей, а замість цього вирішила врятувати життя. На цій добрій новині ми прощаємося з вами до завтра. Не забувайте підписуватись на Дніпро Оперативний та ставити лайки. Бережіть себе.